Всім привіт! Це Мотостор, і у нас сьогодні прекрасне ранішнє відвантаження трактора Сінтай 244. Ви тільки зверніть увагу на цей дизайн передньої частини і на цю класну діодну оптику. Просто неймовірний погляд, і я думаю, що ви запам'ятаєте саме такий суровий погляд трактора Сінтай 244 надовго. Трактор має хорошу комплектацію, є комплект передніх противаг, є комплект задніх колісних противаг, двигун 3 циліндри КМ 385, колія по центру 1,20 м, агротехнічний кліренс 37 см. Далі в нас редукторний передній ведучий міст, є гідропідсилювач або гідрооб'ємне рульове керування, кому як більше подобається. Щеплення сухе, однодискове, коробка 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. Достатньо широка і найголовніше, що рівна підлога, тобто зона посадки комфортна. Панель приладів, хоча і проста, лаконічна, але 5 основних показчиків, перемикачів, все необхідне є. Коробка, бачите, давайте ще раз, 4 вперед, 1 назад, окремий важіль повишених, понижених, увімкнення повного приводу, дві швидкості валу відбору потужності, сидіння з підлокітниками, задні колеса розмірністю 9,5 на 24, колісні противаги, бачите. Далі є розпорка на задніх крилах і триточкова навіска, яка розрахована на навантаження у 450 кг. Плюс електрична розетка під причіп, плюс гідровиход, тобто все, що необхідно в тракторі, повністю є. Ось так виглядає цей трактор, і ціна такого трактора станом на день публікації відео складає 233 тисячі гривень. Якщо і ви хочете купити такий трактор, то телефонуйте 066 949 90 90.